Я, коротше, з цих клоунів, придурків і дебілів фігею. От, бачили пост Пирятинки Марини Горбатенко, яка написала, що К Г Ц, культурно-громадський центр і взагалі керівництво культури, яке часто проводить благодійні е, виступи, е, де збирають кошти на Зе Се У, е, вони не допускають туди нікого для виступів, ні аматорів, нікого, виключно одні й ті самі свої люди. І от Марина поскаржилась на це і е, запропонувала м, такий варіант, що якщо на наступному е, зборі, концерті благодійному, який буде, будуть виступати якісь нові люди і допустять будь-кого із аматорів випустити, вона подвоїть зібрану суму на Зе Се У. Е, так от, відбувся е, виступ, і Марина пішла дізнаватись, яку суму е, зібрали. Керівник культурно-громадського центру відмовився їй називати суму, щоб вона не могла додати свої кошти для цього. Е, придумав різні там причини. У відділі культури також не змогли їй сказати, яку ж вони суму зібрали. <laughs> Ну, от ви розумієте, рівень цих людей. Це взагалі, це просто не те, що примітивно, це ідіоти, які, ну, їм байдуже будь-що, вони прийшли виключно там для себе працювати. Тож Марина пішла просто у волонтерський штаб і передала п'ять тисяч гривень для військових, і все. Ну так от.